Кремль для того, щоб мобілізувати суспільство на зовнішню агресію, проводив додаткову накачку ось цієї ксенофобії, ісламофобією, багатьма іншими процесами. І оскільки це масовий процес, його проконтролювати складно. І, відповідно, ось ця ксенофобія, налаштованість так званих руських проти всіх іновірців, значить, всіх, значить, нацменів, як вони кажуть, і так далі, і тому подібне, вже тепер заважає Путіну, значить, мобілізувати суспільство на війну. Бо якщо ця ксенофобія і ворожнеча між православними, руськими православними і мусульманами проявляється вже напередку в розташуванні підрозділів Збройних сил Російської Федерації, то це і коли, наприклад, мусульмани і, чи, наприклад, кавказці через те, що їх росіяни постійно кажуть, що вони чужинці, вони ніякі не, не руські і так далі, безумовно падає мотивація серед представників цих корінних народів. Значить, відповідно, з цим потрібно було якось боротися. І тому для того, щоб згладити вже кути, чи згладити оцю ситуацію, яка виникла внаслідок свідомо генерованої ксенофобії в Росії, Путін тепер різко повертає на сто вісімдесят градусів і починає формувати нову російську спільноту, та, чи спільноту, значить, нового росіяна, якусь нову російську надлюдину.